Местопер, метраж 123 км, кімнати 3, дизайн. Надя Гордева, стиліст, Катерина Лебедєва, фото Юлія Горшкова. Коротко, щоб створити зручне житло для трьох осіб, об'єднали дві квартири і зонували простір на загальну і приватну частини. За основу інтер'єру взяли нейтральні відтінки, класичні елементи і додали стилістику ар-деко. Примітні тут обробка з натурального каменю, металу і скла, плюс меблі і зона кухні, виготовлені на замовлення. Подробиця: інтер'єр створювався для дружної сім'ї з трьох осіб, батьків і їх молодшої дочки, балерини Пермського театру опери та балету ім. Чайковського. Вся сім'я дуже творча і інтелігентна, люблять приймати гостей. У квартирі треба було розмістити книги, музичні інструменти і виділити місце для домашніх занять балерини. У центрі галасливого міста замовникам було важливо створити атмосферу умиротворення і відпочинку. Батьки хотіли бачити квартиру з елементами ар-деко, а ось у дочки були свої погляди і побажання з приводу обстановки кімнати, розповідає автор проекту Надя Гордєєва. Вона чітко знала, яким буде колірне рішення її інтер'єру, і просила утриматися від блискучих поверхонь. У проекті об'єднали дві сусідні квартири, однокімнатну і трикімнатну. Простір було поділено на невеликі приміщення з вузьким довгим коридором з поворотом, одна стіна квартири, що проходить через спальні і санвузол, мансардна, з вікнами в даху. Для маленьких кімнат це було недоліком, але дизайнер перетворила його в гідність, збільшивши кількість світла і додавши обсяг за допомогою перепланування. В результаті вийшов простір, розділений на загальну і приватну частини. Були спроєктовані кухня, вітальня, передпокій, хол, дві спальні, два санвузли. У кожній спальні виділили гардеробні, в хазяйській ванній кімнаті є пральня. В обробці, крім стандартних покриттів, фарби, шпалер, ми використовували натуральний камінь, метал і скло. Мені дуже подобається працювати з каменем. Природа не робить повторів, тому один і той же вид каменю буде завжди різним за своєю текстурою. Малюнок неможливо повторити у нашому випадку. Це італійський мармур Палісандро Класіко, розповідає дизайнер. Підвіконня у всіх кімнатах також виконані з натурального мармуру. Корпус каміна виготовлений з чорнового металу. Декоратор Любов Штинціл покрила його мідь і додала дзеркала, спеціально зістарені для цього проекту. Усередині каміна використано гартоване скло чорного кольору. Дзеркала ламають і розширюють простір. Крім прикраси стін, їх застосували також в обрамленні прорізів. Систем зберігання в квартирі більш ніж достатньо. У кухні встановили місткий подібний гарнітур Noltec Chen, це модель Charisma Lux. Кухню ми шукали певного кольору і дизайну, а в цій лінійці у Noltec Chen представлені досить лаконічні, але дуже стильні фасади. Вони покриті натуральним лаком матової текстури і виглядають благородно, до того ж німецький виробник завжди славився своєю якістю.
Розповідає Надя Гордєєва. Замовники з радістю погодилися з вибором дизайнера. Тим більше, що підсвічування всередині ящиків і світлове дно верхніх шаф роблять процес приготування їжі ще зручніше і приємніше. Практично вся корпусні меблі в проєкті була зроблена на замовлення в столярних майстерень. Всі типи фрезерування ретельно розраховувалися під виріб і підбиралися під обстановку, всі пуфи і дрібна м'які меблі також виготовлені на замовлення. У вітальні є прихована система зберігання з замшевими фасадами з меблевої тканини і металевими рамками. Крім шаф і стелажа, сюди вбудована система домашнього кінотеатру. У кімнаті дочки облаштований м'який куточок бібліотека. Під мансардним вікном зручно влаштуватися для читання улюбленої книги. А якщо на вулиці вже темно, то можна включити спеціально вбудовані світильники. У шафі передбачені місця для зберігання музичних інструментів, для аудіотехніки і зберігання вінілових платівок виготовлений стелаж з листового металу, консоль в передпокої виконана на замовлення з латуні і натурального мармуру, а картина над консоллю написана автором проекту. Вибір кольорової палітри в інтер'єрі припав на спокійні нейтральні тони. В оформленні кімнати дочки ми підкорилися бажанням господині цього простору. Воно вийшло яскравим і життєрадісним. Всі кольори кімнати об'єднав килим на підлозі. Найважчим завданням було знайти килим саме з таким набором відтінків, але ми впоралися, розповідає Надя Гордєєва. Планування, бренди представлені в проєкті: передпокій і хол оздоблення, гіпсова ліпнина, ательєр Седап, скол шпалери, елітіс, скол, підлогове покриття, керамограніт, Аріана Ларікс, освітлення, люстри, ідлбра, деліктюл, дзеркало, Ейчголц, двері і розсувна скляна перегородка, Софія, кухня, вітальня, оздоблення, тканинні шпалери, омексо, скол, гіпсова ліпнина, ательєр Седап, скол. Підлогове покриття, керамограніт, Аріана Ларікс, освітлення, люстра, ідл вбудовані світильники, ательєр Седап, скол торшер, каре, меблі, кухонні меблі, нолтекюечен диван, погджанмаан, крісло, килим новцарпец, радіатори, зегндер, спальня батьків і гардеробне оздоблення, гіпсова ліпнина, ательєр Седап, скол шпалери, омексо, скол, підлогове покриття, паркет, лубомеблі, приліжкові тумби, ічголц, ліжко, естетика, крісло, погджанмаан, освітлення, бра, люстра, приліжкові тумби, все, ічголц, спальня дочки, оздоблення, гіпсова ліпнина, ательєр Седап, скол, фарба, літлебрене, підлогове покриття, паркет, лубомеблі, ліжко, Санторіні, крісло, стілець, каре, приліжкова тумба, ікеа, радіатори, зегндер, оздоблення, керамограніт, апцераміче, меблі, тумба, ілтемподел, крісло і дзеркало, каре, освітлення, бра, цірца, ліктінг, сантехніка, ідеал санузел, оздоблення, керамограніт, іріс цераміца, меблі, тумба з раковиною, артеліне, дзеркало, H освітлення, світильник, H сантехніка. Лаюфен. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.